Тралік наближається, тралік наближається.
О, привіт.
Добрий день.
Добрий. <laughs> Привіт.
Вітаємо вас на поетичному
Так, Владик.
Добрий день.
тролейбусі, кому ще не дала квиточка.
Мені.
Давай.
Цей квиток дає вам право читати вірш.
Так, увага. То це у нас взагалі перший в Рівному тролейбус, який відкривав тролейбусний рух 50 років майже тому.
Добрий день.
Ще лишилось нам 4 місяці і буде 50 років.
Ух ти. Сам Черчилль, кажуть, відкривав.
Теоретично він вже буде знаходитися. Все, старт. Так.
Все, Тетяна каже, рушаємо.
Добре, тоді ми вже їдемо. Тролейбус був зроблений в 74-му році, йому вже 50 років. Тобто зараз це найстаріший в Україні, по суті, пасажирський тролейбус. Де наш Ігор? Вон він стоїть. Месьє Ігор. Пам-пам-пам-пам-парам-парам-парам-парам-парам-парам-парам-пам-пам-пам-пам. Пам-парам-парам. Обережно, двері зачиняються. Ladies and gentlemen, містер Ірванець.
Пенсійний. Богдан Жолдак, чудовий прозаїк, має одне маленьке оповідання, яке я пам'ятаю, і ми можемо його потрактувати як цілий вірш. І тиші він чітко і виразно сказав. Приготуйте, будь ласка, квиточки. По-перше,
Ага.
це найдовша можливість відтягнутися. Моє дитинство пройшло на Бандери, тоді вона була московська.
Клас.
Ну, Антон, ви знаєте, він людина-тролейбус, і він тролейбусами займається, тролейбусами харчується, в тролейбусах спить і ну, як це правильно, це буде правильно, Оксано, літературною мовою сказати, Антон кохається в тролейбусах. О, що в роки, коли Рівне було столицею Райхскомісаріату країни, в Рівне нацисти завезли і встановили дві тролейбусні лінії, і там були такі Справді, тролейбус рухається по спіралі, хоч здається, що по кільцю. Так що вважайте, маршрут ніколи не буває той самий. Ми назвали нашу акцію «Поетичний тролейбус» в розрахунку, що хтось крім мене ще читатиме вірші. Як ви скажете нам, ми правильно вгадали? О, о! Та й такий зухвалий молодий чоловік. Добре. Хто спізнився, той читає вірші.
Місце, будь ласка.
То що, їдемо, Олегу?
Так, їдемо.
Да? Всі своїх забрали. Наступних людей беремо на Майдан Незалежності і без зупинок на Майдан. Окей.
О, ми вже.
Так, що сталося?
Ми вже пішли.
Обривління.
Як завжди. Прикували колись. Я п'ю 17-15, а Бергшльос.
А Рівненський.
А ми можемо, Ігор, зараз? Тут же вниз іде дорога, якби ми відчепились і по інерції.
Котились.
Так отож, вулиця Грушевського Михайла Сергійовича, який, здається, віршів не писав. Хоча, мабуть, писав, як усі. Батька досвітніх вогнів. І був ще один письменник, який мав такий титул. Це Юрій Федькович, Буковинський Соловейко, які ще могли зваблювати невибагливих шанувальників. Щось таке. Пам'ятає, якою фразою закінчується повість Андруховича «Рекреації». Доведеться читати вірші, хлоп'ята. Я лишуся в тобі, лише все до кінця проказавши. Не шукай вже поета, і зі мною себе заримуй. Я до тебе вертаюсь завжди і колись повернуся назавше, але це ще не зараз, так що ти завчасу не сумуй. Парара. Дякую.
Ну, з самого початку, коли ми сіли, було запропоновано або про Рівне, або про своє місто. Я прочитаю вірш, який пов'язаний з моїм містом. Я народився в українському місті, дуже дивному, де в школі не вивчали мову. Але і я, і перстень.
Але яке ж це місто загадкове, щоразу меншає з гіркотою, це бачиш ти, та й самому тобі проти течії все важче і важче пливти.
Це символічно, тому що я саме з цього району, я тут виросла.
А, ти местная.
Хочу почитати вірш зі своєї книжки «Шкіра міст». Восени це місто стає як стара непрочитана книжка. Пахне так, наче в ньому все літо сушили гербарій чи голову, зберігали скелети рослин і секрети між сторінками. Вимагають штраф за безквітковий проїзд. Тільки за безквитковий.
Ага. Ми заїжджаємо на резервуар.
Атенсьйон!
Оу!
Взагалі, я в своєму житті не так багато книг прочитав, але Рівне ровно я зачитувався просто взахльоб.
А що це за історичний момент відбувається?
І так, увага! Я сам був молодим поетом і знаю, як молодому поетові важко і проблемно, відповідально читати свої вірші, коли терендить Антон Бриних.
Сьогодні я вам прочитаю вірш, який побудований на основі двох моїх улюблених місць в нашому Рівному. Не мені на вас писати рецензії. Не мені вам зривати овації.
Василь. А, да, серед нас є, як мені сказала Таня, людина обдарована, яка пише прозу і поезію.
Наче заколисані проводи дітей, що топчуться у нічній траві прозорі тіла відповідних коливань. Їхні синхронні коливання.
І так само на всіх постаментах і тронах земних.
Тронах земних.
Неборак, Ірванець і ще один третій.
Та ще отой третій.
А хто він? Четвертий на цоколі Фалос.
Четвертий на цоколі Фалос. Це, здається, філософ.
Це, здається, філософ такий давньогрецький один.
Фалос Мілецький був такий.
Прощаємося з частиною пасажирів.
Але там є така геніальна строфа. Ще стоїть Україна, не вмерла вона, і вмирати немає охоти. Кожна піч українська, фортеця міцна, де на чатах лежать патріоти. Лягає на поля, нужда голів і розправляє крила, коли поет, як звично, промовляє із народ. Я за руку втомлене дівча, і вже вони аж дня не вистача.